Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні я на жнивах соняшника в господарстві пані Вікторії по соняшник по технології No-Till. Цей соняшник посіяний ще до того, як я почав тут працювати, тому е, трішечки є тут деякі проблемки, про які ми зараз з вами поговоримо. Ось так виглядають рослини, соняшник, який так і не побачив вологи. Ось такі тріщини тут знаходяться, що можна не тільки телефон туди, <laughs> туди можна не тільки телефон впасти, а й сам можеш туди провалитись. Рештки пшениці. Той рік тут була посіяна пшениця по попереднику горох з дуже гарною врожайністю. Тут, я думаю, більше шести тонн. Точно не знаю, бо бачите, соломи багато. Вологи нуль, того що ось що відбувається під соломою, тріщини, дощів до сих пір не було. Сьогодні дванадцяте жовтня, опадів було нуль. Але, в принципі, ось так соняшник дійшов. Е, бачите, основна проблема е, його те, що він нерівномірний взагалі. Тобто, є рослина ось, просів, дві рослини, просів, потім іде більш-менш висів, потім знову просіви. Чого так? Того, що посів відбувався сівалкою без розгортача рядка. І великий відсоток рослин соняшника поклало у солому. Навіть не, ось бачите, ось ішов култер. Він навіть не дійшов до землі. Він так чисто ось в солому поклав насіння і ось, будь ласочка, просів. І за рахунок цього сформувалась дуже велика шляпа. Дуже велика. Вона по діаметру це дуже достатньо велика. І він зелений стоїть, він нерівномірний, він нерівномірно дозрів. Тобто одна рослина вже ось готова до жнив стоїть, інша ось поруч, ще шляпка ось вогка, тут волога десять днів. Оце один з ключових аспектів в посіві соняшника по нулю або там просто прямому посіві, що, ну, не знаю як, але якщо у вас отака маса соломи велика, і солома не після жатки, яка очісуюча, а після звичайної, То дуже велика вирогідність того, що не буде гарного прорізання тільки за рахунок култера. Розгортач рядку все ж таки потрібен. Бачите, яка солома стоїть тут. Тут просто капець. Вона не... Дивіться, які тріщини. Це просто, просто бомба, ракета, петарда. Бачите, де ось менше соломи було, тобто де ось, ось був прохід комбайна, там де полова була. І ось, де не було, в принципі, бачите, вже більш-менш стоїть густота. І це, ну, вже це одразу видно на око. Але так, в масиві, ну, реально, ось дивіться, де відкритий рядок, от, бачите, це нагрібло, он, бачите, куча, он куча соломи. Тобто це забилось, набрало соломи, отам забило, протягнуло, що ось голе, бачите, гола земля, і отам залишилось. А оце просто ось майже на поверхні соняшник був, ось і він зійшов. Ось такий фон після комбайну. Неможливо взяти великий зріз, е, збирає комбайн е, найомний, кейс двадцять три вісімдесят вісім з ліфтерами. Неможливо зробити великий зріз того, що, дивіться, за рахунок нерівномірності соняшника. Можна було б, якщо він був отакий весь, ось, можна було б отак брати і зрізати. Але є ось отакий, є ще нижчий, який не дає можливість підняти високо жатку. Тому зріз палки невисокий і, в принципі, потім в майбутньому не буде давати проблеми в прямому посіві пшениці, наприклад. Дивимося, друзі, втрати. А як можна подивитись втрати, якщо тут такі щілини і вони тоді туди падає насіння? Ну, викидає, бачите, оцю полупусту сімочку, яка йде по краю шляпки, бо соняшник не дуже рівномірний, і оце Нагнав вже шляпу, отут по краю оця крайня е, сімочка, яка йде по колу, вона велика і полупуста. Її оце видуває, за комбайном залишається. Але, в принципі, кейс, ну, нормально. Нормально. Ну, от, в принципі, ось полупуста. Полупуста. От вона, бачите, вона велика ось, але я її відкриваю. Ось, бачите. А в ній нічого нема, нема зерна, вона пуста. Ще в цій соломі, бачите, які щілини. А? Нормально, в принципі. Рештків пшениці багато. Тому, я думаю, ще щось, оце ще дало щось, <laughs> то кажуть. Так, ну все, в принципі, більш-менш. Все, друзі, буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал ҐрунтоТех. Ви бачите, що багато різної цікавої зйомки. Ну, для цього я і стараюсь.